Азербайджан із 1 січня вводить обмеження на перебування в країні для громадян Російської Федерації, які в'їжджають без візи. Про це йдеться у розпорядженні Кабміну Азербайджану. Обмеження для тих росіян, які в'їжджають без візи, становитиме 90 днів упродовж календарного року. Я ж нагадаю, раніше у Міністерстві закордонних справ Азербайджану також заявили, що Баку внесе зміни до правил тимчасового перебування громадян Росії в Азербайджані. Адже Росія з 1 січня скорочує термін перебування іноземців до 3 місяців упродовж року. МЗС Республіки заявило, що виходить у питаннях тимчасового перебування з принципу взаємності. Ну, але це ще не всі негаразди у відносинах цих двох країн, адже президент Азербайджану Ільхам Алієв звинуватив Росію в обстрілі літака, який зазнав катастрофи поблизу Актау у Казахстані. В інтерв'ю тамтешньому телебаченню глава держави заявив, що остаточно стане відомо про те, що саме спричинило аварію після відкриття чорних скриньок. Утім, за його словами, початкові версії досить обґрунтовані та засновані на фактах.